З теплими променями сонця в лісах з'являються перші квіти, так звані первоцвіти, які дарують радісні емоції після холодної зими.
Первоцвіти ще по-іншому називають ефемероїди. Це рослини, які стараються першими засвоїти той простір по вологості, по світлу на певній території, де вони вже мають свою локацію. Найбільш типовими для нашої зони, зони широколистяних лісів, дубово-кленових лісів, фактично є проліска, проліска зникла, ряст ущільнений, ряст Галлера і проліска Сцилла сиберіка. Тобто це проліска, яка може в цих екосистемах, дубово-кленових для нашого регіону, це дубово-кленові ліси, формувати цілі великі коври. Звичайно, більш рідкісним видом із родини холодкових фактично є сцилля біфолія.
І це далеко не всі види первоцвітів, які можна зустріти на території Тростянеччини.
Теж характерний для цих лісів азарум європеум, копитняк європейський. Дуже цікава рослина. По-перше, вона має спосіб розмноження, в тому числі і мурашками, які вона теж рано цвіте. І я думаю, що зараз ця рослина повинна десь цвісти. Квітка в неї досить така непримітна. Але ця рослина характерна тим, що вона на період зимівлі залишає великі листя, які йдуть під сніг. Весною, десь до травня місяця, ця рослина, можна її теж віднести до первоцвітів, але це не та квітка, як Адоніс верналіс, горицвіт весняний.
Зірвані та вирвані з цибулиною квіти втрачають можливість дати нове покоління. Окрім того, первоцвіти є єдиним джерелом живлення для бджіл та інших комах весною. Тож, аби зберегти екосистему нашої країни, природоохоронні та правоохоронні органи щорічно проводять екологічні акції.
На жаль, рослини не мають можливості кудись бігти, в чому їх особливість в порівнянні з тваринами, вони не можуть кудись зникнути з цієї екосистеми. І тому, звичайно, так звана операція «Первоцвіт», вона має важливе значення, в особливості це рекламують і пропагують у Карпатському регіоні, де дуже багато туристів, де дуже багато таких можливостей винищення. Вона, можливо, і є важливою для збереження тих видів, які є під охороною і знаходяться в Червоній книзі, або на сьогодні в більшій мірі науковці формують так звані зелені книги, які Змінюють підхід до охорони певних видів.
На жаль, люди зривають первоцвіти, які знаходяться на межі зникнення, і наносять нищівну шкоду природі, навіть не здогадуючись, що ці рослини занесені в Червону книгу України.
Є нові видання, але це базова червона книга, вона сама і червона за кольором, але вона містить великий список рослин в Україні. Червона книга. Я частково був причетний до формування, використання і віднесення під охорону певних видів рослин, які знаходяться, в різних регіонах України. Була започаткована зелена книга в зв'язку з новою концепцією, міжнародною концепцією охорони на рівні оселищ, де охороняється не окремий вид, який огорожений там, припустимо, як дуб, да? Буває дуб, який окремо може охоронятися як така субстанція, такий об'єкт, який цінний для цієї екосистеми, якому там 400-500 років.
Окрім усіх відомих пролісків, до первоцвітів належать такі рослини, як підсніжник білосніжний, білоцвіт звичайний, сон великий, цибуля ведмежа та багато інших квітів, які зростають на територіях природно-заповідного фонду.
Здається, в нашій зоні найбільш активно населення використовує весняний час, це цибуля ведмежа, Allium ursinum. Вона традиційно є харчовою рослиною для населення, цибуля ведмежа, Allium ursinum. Але ця рослина на сьогодні, як і проліски сибірські, вони можуть культивуватись в домашніх умовах.
Також варто утриматись від купівлі первоцвітів, щоб не підтримувати злочинний бізнес.
Встановлюють факт, що хтось торгує рослиною, яка внесена в червоний список регіону чи в червону книгу і торгує цією рослиною, цей фактор теж діє. Крім просвітницької роботи, ще й великий такий каральний режим за порушення цього. Штрафи повинні бути.
Фахівці відділу державної охорони природно-заповідного фонду попереджають, що за збір первоцвітів передбачена адміністративна відповідальність.
З року в рік, як тільки починає сходити сніг, служба державної охорони Гетьманського національного природного парку розпочинає посилену охорону первоцвітів. Наголошуємо на тому, що за жодних обставин збір та торгівля ними заборонені і караються законом. Так, за дане порушення доведеться сплатити штраф від 153 гривень до 510 гривень. Крім того, порушник повинен буде сплатити збитки у розмірі 336 гривень за кожну поодиноку квітку.
Тільки нашими спільними зусиллями можна зберегти первоцвіти та інші ранньовесняні рослини для наших нащадків і вберегти багатство нашої природи для майбутніх поколінь.